Знаєте, стільки є видів птахів, но їм назва все одно птахи. Стільки є видів риб, це все одно риби. Стільки є видів тварин, це все одно тварини. Так і з людьми. Стільки би нас не було, в якому куточку світу ми б не жили, з якої країни світу ми б не були, якою мовою ми б не говорили, якої релігії ми б не були, якого кольору шкіри ми б не були, чим би ми не займались, ми всі забуваємо про одне, що ми є люди. Люди. І те, що зараз твориться в світі, це просто доказ того, що ми про це забули. Будь ласка, схаменіться. Схаменіться, бо просто жах.